Опозиційна адміністрація взялася за чинну владу. Цього разу об'єднаним фронтом критики виступає творча інтелігенція. Сколихнула еліту ситуація в гуманітарній та соціальній сферах області.
Ми не згодні, що для побудови нової Черкащини і покращення життя вже сьогодні необхідно закривати медичні заклади, розпродавати їх чи земельні ділянки, де вони знаходяться. Механізм розподілу бюджетних коштів непрозорий, і ми не можемо бачити, куди ці кошти подінуться.
Непереливки і освітнім закладам дамоклів меч навис над понад півсотнею малокомплектних шкіл Черкащини. На решту чекає оптимізація. Такі дії держави не схвалює екс-очільниця обласного управління освіти Олена Фещенко. Педагог переконана, що школи закривати не можна.
В першу чергу це з причин того, що порушується психіка дитини, а значить, погіршується стан здоров'я дітей. По-друге, закривати школу у населеному пункті – це запланувати просто загибель того населеного пункту.
Не врятують ситуацію і шкільні автобуси, тим паче, щоб придбати такі, вчителів, зокрема в Смілянському районі, відправляють у відпустки за власний рахунок. Не схвалює Олена Фещенко і постійні реформування освітньої галузі. Це і переписування підручників, і впровадження тестування в усіх класах.
Той, хто пише ці реформи, обов'язково має знати галузь достеменно. Якщо подивимося на нинішнє Міністерство освіти, хто з тих, хто займає керівні посади, в останньому часі був чи то директором школи, чи, може, хоч колись уроки проводив. Розумієте, так огульно нав'язувати галузі оці незрозумілі, я б сказала, навіть парадоксальні підходи у реформуванні, це шкодить галузі.
Очільниця обласної спілки письменників Валентина Коваленко теж стурбована ставленням влади до культури і творчої інтелігенції.
Не культура повинна просити милостиню. Вони в нас повинні іти і черпати оцю духовність і ще перед нами схиляти голови. І тому оце болить, це продовжує боліти. Я кажу, просто я закликаю об'єднуватися творчу інтелігенцію проти всього того імперського, яке, власне, і виявляється в цьому такому звоюванні.
Опозиціонери обіцяють випрацювати план дій і пропозицій та вже з цим піти на перемовини до губернатора. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.